Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, футбольний марафон, футбольний блок. Так я його назвав. З усіх чемпіонатів на сьогодні, на суботу, на 29 березня, я вибрав по одному, по два матчі і склав для вас ось таку пробіжку по топ футбольним подіям сьогоднішнього дня, суботи. Вмощуйтесь зручніше, багато вашого часу зовсім не займу. Тільки назва матчу, пару слів і мій варіант прогнозу. Обіцяю. Не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, ваші вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка для нас. Дякую всім. Отже, почнемо з неймовірного класичного протистояння з Нідерландів ПСВ Аякс. Одностайно. ПСВ йдуть слідом за Аяксом, але Аякс уже помітно випереджає клуб з Ейндховена, минулорічний чемпіон. Аякс сезон 23-24 провалив у минулому чемпіонаті. І я вважаю, тепер потрібно вигравати і перемагати, здобувати чемпіонство. Аякс поки що йде впевнено на чемпіона. ПСВ слідом за ними. Два лідери. Повз такий матч я не зміг пройти аж ніяк. Я, по-перше, очікую у цьому матчі безкомпромісний, яскравий, насичений футбол. Але є таке чарівне слово українське «але», яке може відповідати за все. Я вважаю, що багато м'ячів не буде. Клуби відомі один одному. ПСВ, Аякс. Не буде багато м'ячів. Навіть я не здивуюсь, якщо один м'яч вирішить долю цього матчу. Тому, друзі, я прогнозую тотал менше 3.
В різних конторах різні коефіцієнти на такий параметр, тому дивіться для себе. Підходить – беріть, рекомендую. Але не наполягаю. Кожен повинен сам вирішувати, що, коли і як йому брати і ставити. Це дуже важливо. Отже, ПСВ Аякс тотал менше 3. У мене показує, допустим, 1,78. У вас, можливо, інший коефіцієнт буде. Далі. Бундесліга. Баварія Сан-Паулі. Тут перемога, але перемога акуратна і обережна для пивоварів. Баварія Мюнхен, перемога і тотал менше 4,5. Далі. Борусія Мюнхен-Гладбах, Лейпциг. Рівно так само, як і в матчі Айнтрахт Штутгарт. Оці два матчі паралельно для мене обоюдно однакові. За прогнозом. І в Борусія Мюнхен-Гладбах Лейпциг, і Айнтрахт Штутгарт я прогнозую, обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Там чималі, нормальні, підходячі коефіцієнти. Далі їдемо. Я обіцяв, що буду намагатися дуже швидко давати. Далі, друзі, у нас Італія, серія А. Тут я беру два матчі. 30-й тур, до речі. Юве Дженоа. Важка, але все ж таки перемога Юве. Я думаю, 2-1. Можливо, навіть і 1-0. Но я не виключаю, що тут може бути і результативний матч. Тому ні. Вибачаюсь, 1-0 я викреслюю. Важка результативна перемога Ювентуса. Я все ж таки думаю 2-1, 3-1, 3-2. Ювентус перемога і тотал більше 2,5. Вибачаюсь за 1-0. Ні, це я виключаю. Тому що, скоріш за все, Дженоа заб'є. І другий матч із серії А на сьогодні, на суботу. Лечче Рома. Ну, Артем Довбик. Ну, я не мог пройти стороною повз матч за участю Роми італійської. Тут я прогнозую, друзі, індивідуальний тотал Роми більше двох рівно. І Довбик повинен забити, і інші голіодори повинні забивати в цьому матчі. Рома два м'ячі і більше. Індивідуальний тотал.
Далі. Ліга 1 Франція. Центральний матч, і я б навіть його в деякій мірі назвав би класичним протистоянням. Сент-Етьєн проти Парі Сен-Жермен. Парі Сен-Жермен — самий титулований клуб Франції по чемпіонствам, а Сент-Етьєн іде на другому місці по цьому показнику. Отже, зустрічаються в французькому Сент-Етьєні одноіменний клуб Сент-Етьєн і ПСЖ, зустріч самих титулованих клубів Франції. Звісно, ПСЖ іде на чергове чемпіонство. Тут і навіть сумніву немає. Я вважаю, що буде впевнена, але не результативна перемога. Я маю на увазі, матч буде нерезультативним. Дуже акуратна, обережна, з повагою перемога ПСЖ. І тому тут я прогнозую, друзі, ПСЖ виїзна перемога і тотал менше 4,5. Так само приблизно, як ось Баварія Санкт-Паулі. Да. Так, у Франції я лише один матч сьогодні беру в суботу. І Ла Ліга Іспанія. Два матчі беру. Еспаньйол Атлетико Мадрид. Тут просто чисто беру перемогу матрацників. Атлетико перемога. Виїзна. На Олімпік Стадіон. Стадіо Олімпіко в Барселоні будуть грати. Другий матч Реал Мадрид Леганес. Ну, друзі, тут дозвольте зарядити добряче на королевський клуб, тому що він переслідує лідера Барселону, які, до речі, перемогли у перенесеному матчі 27-го туру у четвер. І тепер Барселона буде грати уже заключною у цьому черговому 30-му турі. О, 29-му, вибачаюсь, 29-й тур Ла Ліга. І тому Реалу тепер потрібно дихати в потилицю і переслідувати Барсу. Реал буде якомога впевненіше перегравати всіх своїх суперників і при цьому забивати якомога більше м'ячів. Тому у мене тут навіть два варіанти. Перемога Реала і тотал більше 2,5 однозначно. Тут навіть і до ворожки не йде. І ще хочу спрогнозувати тут, друзі, Індивідуальний тотал Реалу, саме тільки Реалу, більше 2,5. Навіть, чесно кажучи, так і кортить зарядити на 3,5 навіть. Я думаю, тут і 3, і 4 голи як мінімум від Реалу буде. Так що можна заграти тут чисто суто на індивідуальні тотали саме королевського клубу. Ось такі у мене думки, друзі. Вибачайте, якщо не зачепив своєю увагою якісь іще матчі, які вас цікавлять, але про це ви можете написати в коментарях, я обов'язково вам відповім. Ви про це прекрасно знаєте. Я всім не встигаю відповідати, але на запитання щодо деяких матчів я завжди відповідаю. Дякую вам за перегляди, за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші вподобайки, ваші коментарі – це найпотужніша мотивація для подальшої боротьби і роботи. Дякую вам за це, за вашу підтримку і за ваші знаки уваги. Пальці догори і коментарі. Отже, друзі, нічого не забув з того, що планував. Поділився з вами своєю інформацією, своїми варіантами прогнозів. Слава Україні, слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові, героям нашим слава! Бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Нагадую, що всі прямі трансляції на матчі, що мене цікавлять, я дивлюсь уже багато років на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви взагалі у мене є. Це дуже важливо. Ваша підтримка, ваші перегляди просто неймовірно. Ви найкращі. Пам'ятайте це. Не було б вас, не було б і MASTER CLASS. Дякую, друзі, і ще в котрий в тисячний раз вам буду дякувати. До зустрічі, всім па-па!